Що йому дасть доля за пройдений урок? Так, ну йому дасть доля силу і потенціал для того, щоб поборотись всі свої внутрішні комплекси і страхи. Да? Зрозуміти глибину і зрозуміти свою сутність, свою сутність. Тому що, наприклад, коли людина, от мужчина, да, він вроді дорослий, веде себе як молодий хлопчик чи маленький хлопчик, да, безвідповідально, або в нього купа жінок, або він сам не знає, що хоче, перебирає там щось і нестабільний, тому що, знаєте, дуже часто по таким дивним рухам, по такому дивному якомусь сценарію життя можна зрозуміти, що в людини дуже багато страхів і комплексів, які змушують його так поводитись. Так от, йому вищі сили дадуть розуміння всіх його внутрішніх затиків. Бачите, тут людина плаче. Плаче, тому що оце все, це в голові, це все в голові. І це не дає йому навіть спати. Так от, він зможе розбиратися з своїми внутрішніми проблемами, які є, і комплексами, і страхами, і, можливо, він навчиться розбиратися і на майбутнє, да? Тому що ця Верховна Жриця – це завжди про глибинні знання, про розуміння, як все працює. Тобто Верховна Жриця знає все про всіх і про все. Але вона не говорить, поки її не спитаєш. Так от він отримає це розуміння. І що, да, і навчитися йому ще треба терпіння, терпіння, бо видно, в нього ще і немає терпіння. Ну, от такі в нього подарунки.